Фахівці служби порятунку проводять обстеження навчальних закладів Олександрійської громади щодо їх готовності до нового навчального року. Одним із них став ліцей номер 15.
Перевіряються нормативні документи по протипожежному режиму, перевірка систем протипожежного захисту, комплектація пожежних щитів, наявність первинних засобів пожежогасіння, знання персоналу щодо основних вимог з пожежної безпеки, перевірка шляхів евакуації, стан електрогосподарства та протипожежного водопостачання.
Адміністрації закладу освіти рятувальники нагадали правила безпечної евакуації дітей та педагогів в разі виникнення надзвичайної ситуації, основні вимоги пожежної безпеки та дії під час звукового сигналу «Повітряна тривога».
Основні дії під час сигналу повітряна тривога – це в першу чергу евакуйовувати дітей в наявне найпростіше укриття, і вже тоді потім в останню чергу евакуйовуються працівники закладу.
Ми запитали у фахівців ДСНС, які недоліки вони переважно виявляють під час перевірки закладів освіти.
Недоліки капітального характеру, які потребують періодичного виконання, це такі як вогнезахисне просочування дерев'яних конструкцій даху будівлі, замір опору ізоляції і перевірка пристроїв блискавкозахисту.
Виявлені під час перевірки незначні порушення школи виправлять до початку нового навчального року.